Знаєте, мене завжди забавляють і смішуть такі відео, де карпятники на своїх сесіях викладають цілі банки, цілі столи з різними насадками. У мене по насадках все набагато простіше. Одна банка попапів, тут різні кольори. Здебільшого тут, ну, напевно, що вісімдесят відсотків це mainline, саме п'ятнадцять міліметрів. Баночка просто маленька від дванадцятки, бо я люблю мінімалізм. Далі, тут донники різних е, так якби, форм і діаметрів, і кольорів також. І тут силіконові бойли від Корда, які вже показали, що вони ловлять. Мені просто не зрозуміло ця така наївність е, короп'ятників, коли вони там говорять, це була покльовка, там е, спрацював там краб ананас, чи, не знаю, шовковиця, не знаю, що там ще може бути, шовковиця, е, бергамот і так далі. А ще саме більше, коли от беруть отакі о насадочки ці, от, ну, які мають два смаки або два кольори, і надзвичайно е, сконцентровують свою увагу на оцьому е, так якби, складі. Що, наприклад, зверху може бути ананас, а знизу, наприклад, якась там полуничка чи що. Короп цього не бачить. Тобто, що там знизу, е, що там знизу, тобто бойл він знизу не бачить і не розрізняє. Він е, клює на верхню частинку, тобто візуально. Він не розбирає тими рецепторами, що там, е, не знаю, краб-банан чи щось друге. Тобто вер, вершочок цієї насадки завжди е, спонукає рибу на покльовку. Тільки вершочок. Риба ж не кріт, вона з дна не бере. Тому, ну, оця наївність і е, багато хто не розуміє, що оці насадки, які рекламують всякі комерсанти, вони рекламують їх для того, щоб продати різні смаки, туди-сюди, це спрацювало, це спрацювало. І це для того, щоб ви купили того. Е, не полінуйтесь, подивіться відео десь трьохрічної давнини, де Спасьонов ловить разом з е, цим клуб рибаков, чи як воно називається. І там Спасьонов, вони ловлять на Дніпрі, на острові. І там Спасьонов таку, е, каже, класну річ, бо той його питається, е, а для чого скільки смаків багато? І Спасьонов, хоч він і виробник, але він собі в убиток каже, що це все зроблено для риболова, для бізнесу, для менеджменту. Тому будьте свідомі і не клюйте на оці уловки всяких цих бариг і комерсантів. Ми зараз будемо закормлюватись і закидатись.